Я колись, коли жила в гуртожитку, в мене одна із дівчат в кімнаті, <laughs> без імен, <laughs> одна із дівчат, вона зустрічалася з хлопцем. І якось там вона щось, коротше, промовчувала, що вона його проводила, він ночував з нами, що, в принципі, сам по собі крінж, давайте так. Але, ну, тобі там 19, окей. І вони прям сралися жорстко. Вони настільки сварилися з такими матами, з такими, що та ти последня тварь. Коротше, і вони просто, вони такими матами один одного крили дуже, і прям, і він її і міг кинути на кровать. І ми це все бачимо. Ну, розумієте, це вся картина, кімната, типу, така маленька, нас там шість дівчат, і вони просто сруться, на цей пост літає. І потім на наступний день вони вже: "Ти моя сонечко, ти моя зайка, ти моя риба". А я дивлюся, а в мене в голові тупо немає сценарію, де мене хтось обізвав, от жорстко прямо, ну, уявіть собі найстрашніші якісь ці слова.
Треш.
І на другий день я з цією людиною кажу: "Зайка, сонечко", ну я просто, в мене немає цього сценарію в голові.
І ви знову жопка до жопки.
І це супер toxic. Це